Привіт-привіт! Мене звати Svitlana, і я вітаю вас на своєму каналі. А, сьогодні понеділок, п'ятнадцяте серпня, і я розпочинаю вже третій а, осінній старт в а, спільному проєкті «В'яжу, що хочу осінь на носі». У мене цього разу не осінній проєкт зовсім. Попередній мій, мій виріб був а, такий тепленький бомбер, я розпочинала на минулому тижні. Хто ще не бачив цей мій старт, я залишу десь ось тут вам посилання на попереднє відео. А зараз я розпочала, вже розпочала в'язати гачком. Ось це мій зразочок. І а, ви не здогадаєтесь, що саме я розпочала. А розпочала я в'язати вишиванку. Так, гачком. Такий в мене колір а, не для вишиванки, але це в мене буде а, пробний варіант. А це я зв'яжу для Віки, а для себе я пряжу замовила біленьку, щоб була вже а, гарна така вишиваночка, а, рукодільна, в єдиному екземплярі така тільки у мене. Ось так наразі виглядає а, почата моя робота. Тут попереду буде вив'язуватись філейною сіточкою, чи як це називається, малюночок. Тут буде квіточка з однієї сторони і з іншої. Знаєте, що наші вишиванки, вони йдуть з орнаментом тут попереду, да, і на рукавчиках. Ось у мене буде ось така з філейної сіточки, ось тут починає вимальовуватись вже квітка. А рукавчики, спиночка будуть звичайною просто стовпчики і така наче мережка. Ось такий мій початок, мені поки дуже подобається. А, вийшло в мене пов'язати лише трошечки сьогодні. Буду продовжувати. Сьогодні не планую більше нічого в'язати, крім ось цього виробу. Це в мене буде на вечір під фільм. Буде моя така робота. Так що побажайте мені успіху і до наступних включень. В'яжу я з бавовни, ось такою з люрексом. Етикеточок у мене немає, тут десь чотириста метрів на сто грамів.
В'яжу гачком два з половиною, здається. Так, два з половиною. Це мій ветеран Аді, йому вже років сімнадцять, напевно, якщо не більше. І на,
Э, второй, третий начал уже красить.
сюди на бійку, не знаю, як вона українською мовою, я пустила ось таку пряжу, тому що у мене тільки два моточки цієї, і трішки є ще зв'язаної, то можна підрозпустити буде, тому що той виріб у мене йде на розпуск.
Второй, третий начал.
Але я надію, що цього вистачить. Буде не довга і з коротким рукавчиком. Тому я надію, що вистачить. Тут, бачите, вже квіточка вимальовується.
Ну, хоть на балкон, чтобы было защищено себя.
Так, друзі, сьогодні п'ятниця, і я маю звітувати про результати спільного в'язання осінь на носі. Ні, в'яжу, що хочу, осінь на носі. А цього тижня я стартувала вишиванку. Це буде моє останнє підключення на цьому тижні, і буду робити вже, публікувати звіт. Ось на такому етапі моя вишиванка. В принципі, вже тут залишилось тільки трошечки буквально пров'язати. Я зараз зупинилася сьогодні, не в'яжу, хочу поміряти на Вікторію. Привіт! Ти будеш у відео?
Что?
Нічого. Ось в мене є одна квітка, і ось тут вже пішла інша квітка, і я дуже надіюсь, що я вив'яжу ось це стебло хоч трішечки тут знизу, і мені буде нормально по, по, самому, по самій висоті, буде нормально на Вікторію. У мене залишився ще ось такий манюсінький шматочок, напевно, напевно, третинка. І якщо чесно, то мені не дуже хочеться а, торочити ось цей, ось ці залишки, тому що тут, бачите, в мене в дві нитки в'язалася біленька і а, ось ця, якою я в'яжу. Також у мене залишився ось такий моточок, це та ниточка, якою я обробляла горловинку на бейці. Ой, бейку на горловині. Ось так, бейку на горловині. Ось тут я обробляла іншою ниточкою. Бачите, і ось саме цією ниткою я хочу обробити рукавчики і обробити низ. Я дуже надіюсь, що мені ось цього вистачить, і мені не треба буде торочити ось те, що в мене залишилось. Гачок у мене два з половиною. В принципі, в'яжеться, в'яжеться швидко, але я дуже багато збиваюся ось саме в цьому орнаменті спереду. І, ну, через два рази на третій я розпускаю.
Перев'язую, і причому приходиться перев'язувати по два рядочки, воно в'яжеться ось так по кругу поворотними рядами. І приходиться перев'язувати, бо збиваюсь, а побачити я можу, що збилася лише коли в'яжу наступний ряд, і в мене там щось не сходиться. Ось якось так. Ось тут, здається, оце закінчення квіточки, я два чи три рази перев'язувала, десь завжди десь збивалася. Ось так. Тут доходжу вже теж до цього візеруночку попереду. Так, я вам не розказала, чи казала, чи не казала. В'яжу цю вишиванку по опису Наталі. Вона організувала спільний проєкт. Так, я тут заплутала нитку. Вона організувала спільний проєкт в Інстаграмі, набирала учасниць. І ми, власне, по її опису в'яжемо ось цю вишиванку. З розрахунками дуже чітко все прописано, тобто на будь-який розмір ви, ви зможете зв'язати. Все, закріпила ниточку. Ви зможете зв'язати. Я залишу посилання на Наталю, я не знаю, чи вона буде ще набирати а, такий спільний проєкт, чи буде вона продавати цей а, опис, але зможете е, дізнатися все у неї. В неї така гарна вишиваночка білого кольору зв'язана, з тоненької ниточки. Дуже класно. Дівчатка в групі теж в'яжуть такі, ну, з правильної нитки. Да? Ось тут це в мене такий пробний варіант, я в'яжу для Вікторії з тієї нитки, що в мене є. Що ж це таке гачком чіпляю, заховаю його. А собі я замовила ниточку. Я, напевно, тут не робила включення, дозніму вам відео, ще уривочок поставлю, побачите. Я докупила собі ниточку, тобто колись, найближчим часом, планую зв'язати ще собі з молочного кольору, там вже тоненька ниточка, така, як треба. Тут в мене сто відсотків майже бавовна, тільки з додаванням люрексу ниточки, а собі я взяла молочного кольору напівбавовняну. Ось так. До понеділка. Наступне включення в мене вже буде в понеділок. Сьогодні я з помічником. Да? Наступне включення в мене буде вже в понеділок, і в понеділок буде вже новий процес. Ось таку бобінку я собі замовила для в'язання собі. Планую в'язати в три ниточки від одної бобінки, через петельку просувати. Тоненька, напівбавовняна, це магазин «Наша пряжа». І, здається, я посилання на магазин залишала в попередньому відео.